Операція розпаковка. Що там має бути, Славко?
Сканія.
Сканія. Роман, щось Роман засумував, сумний там. Ставимо. Що ти засумував, Роман? П'ятниця, 6 година вечора, то ти маєш цей, палахкотіти від радості.
Пити пиво.
Ну, а ти ходиш сумний, так якби цей.
Це якби понеділок.
Ну, ти маєш бути такий веселий, так якби цей. Не буду, не можна, на TikTok не пропустить говорити.
Що? Не пропустить.
Давай помагай, бо працює, бо
Що ти тіктокер, ви мені може помогли, ні?
Та що це лайк це? Моя задача відео знімати. Не знаю, яка твоя задача
Добре, я зараз поламаю.
в тому міроприємстві. Що? Роман, бери, помагай, бо йди пий пиво. Маєш пиво? Щось ти сумний, як на п'ятницю. Ти деколи в п'ятницю в третій годині вже.
Щось ти сумне, як на п'яницю.
Та. Ти деколи в п'ятницю в третій годині вже такий жвавий бодрий.
Вона не влізе, вона зараз.
Коротше, слідкуйте за Романом, сьогодні його буду цілий вечір знімати. Проблеми з радіатором, телефон в шапці.